Тестуємо мікрофон. Ви чули швидку? Е, я зараз біжу в центр ньюкамерів. Е, на вулиці дуже тепло. Дуже прям тепло. Круто. Я ще така невиспана, прокинулася в сім ранку. Коротше, біжу. Блін, там, мабуть, щось, щось сталося, тому що куча е, пожар, пожежних машин, куча поліції і амбуланс. Так, ми відправляємося гуляти. Е, я вернулася додому, покормила дітей, погодувала, перевдягнула і зараз ідемо. Е, я була в центрі ньюкамерів. Е, зараз вам трішечки розкажу, що це таке, хто може скористатися цими послугами і е, що там є цікавого. Пішли, зараз вийдемо на вулицю, розкажу. А це ж зранку і зараз тестую новий мікрофон. Ем, взагалі я його хотіла спочатку купити, але е, я пожлобилася і купила трошки гірший, це начебто кращий. Так що мені цікаво, як буде там зі звуком. Але щось я його дуже низько повісила. Віталій каже, що його треба вище вішати. Ось так він виглядає, така коробочка. Тут два мікрофона і е, слот для того, щоб в телефон засовувати. Я не знаю, як правильно називається. Ну, коротше, зараз розкажу про центр. Так, розповідаю, значить, е, що таке центр ньюкамерів? Е, по суті, ви можете звернутися туди, в принципі, за будь-якою допомогою. Це як, е, е, як буде посередник? Ну, коротше, російську мову посередник, українську не знаю. Е, між вами і іншими центрами, будь-якими коледжами, якимись там е, навіть центрами зайнятості. Е, ви можете звернутися туди з будь-яких питань. Наприклад, як подати податкову декларацію, е, як мені влаштуватися на роботу, допомогти написати резюме, я не знаю, допомогти там з фудбанком, допомогти з житлом, допомогти з... От я звернулася туди, щоб допомогли з англійським. Я пройшла курси.
І е, курс, кажу, пройшла тест, і мене записали у коледж, і я буду чекати. Деякі люди чекають місяців шість-дванадцять по-різному. Можливо, я теж буду так довго чекати. І е, я чекаю е, навчання у коледжі. Значить, мені написали листа, що навчання розпочнеться, коли хтось звільнить групу. Тобто я в листі очікування. Скільки там людей в листі очікування, мені невідомо. Можливо, десь можна зареєструватися і подивитися, але я не знаю. Е, ще сьогодні я прийшла туди, заповнила там купу анкет, відповіла на купу питань, <coughs> і мене зареєстрували на Women Group, типу там якісь курси для жінок різні є, і е, дитячі. Е, є якісь дитячі штуки, аля там і допомога у догляді за дітьми, е, і садочки, і школи, і догляд після школи, і продльонки, ну, коротше, різне таке. І я буду чекати відповіді е, з приводу дітей і розповім вам, що вони мені запропонують, ну вже, тобто англійський я вже буду там вчити, ну не саме там, а в коледжі в цьому. Е, так що ось так, якщо у вас є якісь питання, вам реально важко з якимись питаннями, то ви можете спокійно туди звертатися, і це дуже круто. Ми зараз знаходимося на майданчику, і тут таке цікаве відбувається. Зараз вам розповім. Значить, привели сюди, я так зрозуміла, групу з садочка. Вони всі, їх привели на такій ниточці, вони всі тримаються за ниточку. Значить, п'ять дітей сіло на, на лавочці, а двом дозволили гратися. І за цими двома дивляться вихователі, катають їх на гірках, допомагають залазити на качелю. І через, він сказав, ну, на англійській мові, що через декілька хвилин почнуть гратися інша пара. Вони зміняться. І, коротше, ті діти слухняно сидять, ніхто з тої лавочки не встає, ви що? Просто це настільки круто. Ну, знаєте, я коли, ну, якби була мамою, да, там тої дитини, яку я віддала в цей садочок, я була впевнена, що все добре. І за моєю дитиною точно слідкують, тому що я розумію, а я ще така, знаєте, коли вони тільки прийшли, думаю, блін, це ж зараз як вони почнуть бігати, їх десять чоловік чи скільки, то, ну, за ними можна не услідити, тим паче, що це, ну, ми на майданчику, зрозуміли, не на, це не майданчик дитячого садка, а це як просто е, гірки тут посеред міста. Тобто тут нема ні огорожі ніякої, дитина може спокійно кудись побігти. Он, як моя вже кудись побігла дитина. Так що дуже класно, дуже класно, реально, знаєте, метод прогулянок. У них, мабуть, у садочку немає свого вільного майданчику, або взагалі там, або просто стомили. Соня, лови, лови його!
Ку-ку. Ні, отсюда, сон. А, да, ти знав.
На. Кидай.
Оп.
Попало.
Слышиш? А цей рашистський.
А. Кидай. Та хай кидає, давай. Давай ще раз. Ще раз. <laughs> Тренуємо в себе баскет. Ого, почти. Льовик мама чоловік попадає.